Всім привіт, друзі! Нарешті ми знайшли в Словаччині саме крутецький магаз, де можна подивитися, що тут є в асортименті на хижу рибу. Тож запрошую вас, йдемо. А, магазин називається Tornado. Рибальські потреби. Тож запрошуємо вас. Так, тут шмот, який можемо, в принципі, обрати кому цікаво, но йдемте далі до стендів, там більш цікаво буде. Так, я тут трошки прив'язаний шнурком, тож так буває. Тут знаходиться величезний стенд від Savage Gear, ну як, по місцевим міркам він величезний, не такий, звісно, як міг би бути, але є вибір від якихось найелементарніших невеличких приманок, закінчуючи, ну, наприклад, ось такими прикольними свімбейтами. А також тут ще є одна рибина, яка мені дуже сподобалася. Я так думаю, що Колі Козлову вона б теж би сподобалася. <laughs> Така штука, думаю, що вона, мабуть, використовується для тролінга, бо вона має вагу аж шістсот вісімдесят п'ять грамів та сорок сантиметрів завдовжки. Так, тож ідемо далі, подивимось. Тут представлений е, наш український бренд FishUp є. Також представлені, е, тут велика кількість від е, приманки є від Illex. Тобто це, в принципі, всім нам знайомий наш Jackal, тільки тут він продається під брендом Illex. В основному це такі софтбейти, м'які приманки, але там десь ще були і воблера. Зараз ми до них ще е, дійдемо. Коротше, якщо ви поїхали із силіконом, ну, можна знайти на що ловити. Ще також мою увагу привернула ось така тема. Це величезний раттлін від е, компанії Berkley. Важить він. А нема скільки важить. Ну, коротше, досить така потужна штукенція, п'ятнадцять дев'яносто він коштує. Це, ну, більше джаркова, скажімо, тематика, чим наша спінінгова. Так, тож просуваємося далі. Тут стоїть непоганий стенд з дайвовськими блешнями. Є форелєва тематика, а також є трошки більші варіанти для поціновувачів щуки та, я думаю, що судака також, або ще інших риб. Хто в цьому спец, можете прокоментити, на кого більше вони підходять. Так, рухаємося далі. Це у нас тут є, знову ж таки, <clears throat> дайвовська тематика кренки, пробейти, а ось навіть Strike King є декілька ось таких от ратлінів. десять євро коштує такий ратлін. Ну, в принципі, не критично. Далі, знову саважик. Це все, що стосується спінінгової тематики, є від самих, скажімо, невеличких рибок, десь приблизно, ой, відкривається семисантиметрових, ну, покажу так трошки, щоб було видно.
Євро вісімдесят коштує. І ось донизу, наприклад, до ось таких риб можемо тут щось вибрати. Також є і більші розміри, плюс е- маємо непоганий асортимент джиголовок. І, в принципі, далі рухаємося. Тут також ще це все від Саважика. На стенді Дайви, як ми бачимо, тут уже понеслось будь-яке різноманіття, починаючи від малюсеньких кренків. Я так розумію, народ тут на них ловить форель. п'ятнадцять євро двадцять центів коштує цей кренк. Так, і в принципі тут, да, до всяких таких прикольних міног дайвовських теж дев'ятнадцять дев'яносто він коштує, майже двадцять євро. Ну, це вже така більш наша звична тематика. А, це <clears throat> дерочку я взяв. То, що ми полюбляємо, спінінгісти. Далі також є стізи. Коротше, по дайві тут теж досить непоганий вибір. Так, <clears throat> пробачте. Так само є е, непоганий вибір дайвівського силікона. Ну, щось на кшталт всіх улюблених ізішайнерів. Є така тематика. І коробки ще. Друзі, коробочки тут всі, що ми любимо, є мейхо і все тому подібне. А, ось ще де дрібний силікон від дайви. Щось я не звернув на нього уваги. В принципі, зроблено воно все, звісно, мега круто. Євро двадцять коштує така штучка. Реалістичні дуже рибки. Крутецькі. Е- кольори, в принципі, теж є з чого вибрати. І так, ще я не можу просто пройти повз нашого Джекала, а місцевого Ілікса. Тут, в принципі, представлений не дуже великий асортимент, але все одно є що вибрати, починаючи з найменших міношечок, ось таких. Форелєва різна тематика, окунева в нашому випадку може бути. Далі йдуть наші, мабуть, це сквади. Ось така краса. Це всі у нас їх полюбляють, всі знають. Сквирили. Я навіть не знаю, як місцеве називається. Це, по-моєму, water moccasin. А, так само називається, water moccasin, да. Далі йде е, рядок чабіків будь-які і ще якісь кренки. А як він називається, я навіть не знаю. Блок Б Р якийсь. Не можу зрозуміти. Ну, неважливо. Ну і, в принципі, черіки десять С С, С С. Е, Триколори, коротше, асортимент більше націлений все-таки на форелеву тематику, головневу, але ну куди ж дійсно без крутецьких щучих свімбейтів. Dove Swimmer, двісті двадцять S F, Slow Floating, також є ось ще такі варіації свімбейтів. Коротше, по свімбейтам і любителям щуки тут теж є на що подивитися. Ще тут є якась ось така штукенція. Я її бачу у Джекала, правда, <laughs> перший раз це тримаю в руках. Так не буде видно розфокус. Ось така штукенція прикольна. Коштує вона чотирнадцять дев'яносто, майже п'ятнадцять євро коштує така рибинка. Ну, не знаю, для експерименту я її не буду брати. У нас трошки інші цілі сьогодні.
Так, ну що ж, катушки, два слова. Це то, в чому я нічого не розумію. Ідемо далі. Глянемо по дайві Калдії, бачимо, стоять страдіки по шиманки. Є навіть, це хто у нас статула? Це, до речі, розмір такий досить дорослий. Це, мабуть, трьохсота чи... Да, трьохсота татула, тобто для любителів, мабуть, свімбейтів, джерк не знаю, як воно. Ну, коротше кажучи, є ще отакий прикольний агрегат. Не знаю, скільки він протягне на джеркових техніках, але він тут є. Ну і, в принципі, ще там м'ясорубок можна дивитися, дивитися. В основному дайва, бачу шиманки ультегри, ще щось там таке. І ще трошечки про спінінги хотілося б вам розповісти. Стій, там уже далі прилавок. Е, представлений тут Shimano непогано, бачимо, <clears throat> Адрена стоїть. Бачимо, це що таке Курадо, тобто є палички е, бюджетні, а є досить, в принципі, прикольні, кстати, джиговалка ця Курадо, я вам скажу. Але є нюанс, це одночасник. Не будемо це все діло довго затримуватися тут. Коротше, вибір є, з чого ще є, ну, мабуть, е- хто дуже сильно любить класику, то для них це представлений стенд, де стоїть е- луміси, ен ер ікси. Тут теж є, ну, ціни десь приблизно як у нас, палки не дешеві, скажу я вам, різна тематика. Одно, що любителям бейткастинга скажу, що е, не дуже багато тут їх є. Здається, навіть жодного я тут не бачу, може десь був ще один якийсь. Також стоїть тут стенд з дайвою і десь ще був а, стенд з ганки. А, ну підійдемо ще до ганки. Саважики також представлені. Коротше, якщо ви приїхали до Словаччини і у вас немає взагалі нічого, то тут ви зможете знайти все те, що вас цікавить. Якось так. І ще то, що періодично ми бачимо всі в інтернеті десь мількає, це ганки. Ось тут представлена їх продукція. Це європейський бренд, я не пам'ятаю країну походження. В принципі, ось десь приблизно такі кракозябри, як ми бачимо, вони роблять. Форелєва тематика також є, якісь такі малюсенькі виброхвости. Ну і щось на щучу тему теж тут можна вибрати. Це, це враховуючи те, що ще тут представлено Savage Gear, як я вже казав, і Shimano, і Daiwa, ну, велика кількість силікону насправді ще є ось такий бренд. Ну і дійсно, хто ж не знає класику, це Salmo. Представлений тут такий асортимент, як ми бачимо, маємо невеличкий, що у нас Джек вісімнадцять. Я знаю, що комусь він буде точно цікавий. Ціна двадцять євро на вісімнадцятий джек. Пара сімдесят грам, Diving Depth. А що? А, Sinking написано ж. Ну, я дивлюся, як завжди, і не бачу. Таке а, фацо є невеличке. Ну, далі класика жанру, це слайдери, до речі, в крутецьких ось таких кольорах. Такі та такі. дванадцятка слайдер, чотирнадцять п'ятдесят коштує ось така радість.
Так, ну і, звісно ж, всіляка дрібнота, то, що використовують для ловлі клена, для ловлі форелі. Ось десь такі приблизно приманочки. Це хорнети, це баги та, ой, як він називається, тініки. В принципі, все це тут є, все це <clears throat> можна подивитися. Ну і далі всякі, всілякі булхети, е, як він називається, пайки та все таке інше. Далі ще тут є якийсь силікон. Ага, це Fox Rage. Ось такі от варіації від Fox Rage. Виглядає воно досить круто, реалістично. Ну, діставати не будемо, бо воно все запаяне. Ну, прикольно. Силікон такий плотний, зразу має стінгер. Прикольненько. Так, це у нас що? Ага, це ще тут є теж Fox Rage, велика кількість силікону, будь-які ріпери. Також є від них е, вже готові монтажі для оснащення крупного силікону. Це що? Це чехол на, оди-, на одночасний спінінг. І ось такі ще є щучки від Fox Rage. Коротше, є що вибрати. Ну і, звісно ж, як і скрізь, має бути такий, знаєте, копець здоровий уценьонки. Ось, в принципі, так воно виглядає. Якщо тут попорпатися, то можна познаходити всілякі такі цікаві штукенці, їх тут багато, всілякі невеличкі воблерочки. Ось, до речі, прикольно. Так, і що він коштує? Зараз він коштує десять євро, коштував шістнадцять. Треба подумати, до речі, на цю тематику. Таке, ну, купа, подивимось потім, що може ще щось тут знайдемо цікаве. Ось такі здоровецькі силікони. Ну, цим все не завершується. Ще хочу звернути вашу увагу на те, що потребує кожен рибалка. Це, в принципі, стенд з всілякими девайсами, прикольними ножниці, там якісь тримачі, захвати. Все це також тут є. Тобто в магазин, якщо ви прийшли без нічого, то можете звідси піти уже готовий до рибалки. Ще, друзі, пройшли ми повз таку тематику, як шнури. Тут, в принципі, представлений Momoi, Ryujin, Oshiage, Line, що такі є. Я їх не дуже добре знаю. Колись був у мене один Momoi, але він мені не зайшов. Також перейдемо трошечки, подивимося, є ось такий, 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 такий Power Pro. Вперше бачу такі, можливо, через те, що я ніколи не цікавився темою Power Pro. Ось така тематика є. І йдемо ще далі до ще одного стенду, глянемо, що там є. А ще тут є такий дуже цікавий стенд, де є багато всіляких виробів ручної роботи та всілякі рідкісні штуки. Ось, наприклад, таку я тримаю, це дуо, виявляється, <laughs> колись робив ось такий просто палець, на який це поверхнева приманка, на якій можна, в принципі, зловити рибу. В такій коробочці він представлений тут. Так. Зараз пробіжишся так панорамкою.
О, це або Heddon, або Абу. Абу, Абу. Окей. Також ще тут представлений стенд від е, Дайви, починаючи з найпростішого жебрейда, там чотирьохжильний, восьмижильний, е, десь мількає Shimano Kairiki, я так розумію, теж для асортименту, бо у мене з ним теж не задалося. Є Daiwa Prorex е, для ультралайтової рибалки, хто його ще не пробував, в принципі, можу вам рекомендувати. Він відносно недорогий, але дуже кльовий. Також Daiwa Tournament, ми бачимо, це вже більш дорогий сегмент. Е, Марітан, ну, в принципі, і, мабуть, все. Ну, по шнурам е, також є що намотати на вашу катушку. Ну що ж, друзі, сподіваюся, вам сподобався огляд такої чудової крамнички. Якщо ви потрапили в Словаччину до Банської Бистриці, то ми вам рекомендуємо зайти сюди, там десь е, геолокацію я залишу внизу. І всім, кому сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, а далі будуть рибалки. Тож, погнали разом!